Наївність – це безпідставне очікування позитивного відношення. Тобто це довіра, наївність – це безпідставна довіра, скажімо так. Ми ж живемо в жорсткому такому суспільстві, правда? Тобто, в принципі, у дітей вона, вона і є наївність, тобто нема досвіду, дитина відчуває, все має бути добре, цей великий собака мене не вкусить, бо ну, він просто такий, просто він інший, ніж я. На жаль, собака кусає. І тому наївність заміняється на досвід, і людина з досвідом вже розуміє, от таким собакам не треба довіряти, а іншим можна. Ну, ну от таке. Тобто наївність – це довіра без досвіду. Залежність – це маніпуляція. Тобто давайте дамо визначення залежності. Це коли одна людина, якщо ми говоримо про людей, настільки не може бути без іншої людини, що вона здатна нанести собі, зробити певні речі, які шкодять цій людині. Поступати так, як вона б не зробила, будучи в нормальному свідомому стані і так далі. Правильно? Тобто людина, яка, е, в, е, скажімо так, використовує інших в такий спосіб свідомо, є маніпулятором в негативному сенсі цього слова і, власне, е, споплюжує ідеї довіру і її не практикує, скажімо так. Тому це протилежні речі, я б навіть сказав. Тобто використання залежності і розвиток довіри – це як плюс і мінус. Да? Тобто вони пря- прямо протилежні. Де людина каже, я тебе не використовую, перше, да? Ти повністю вільна як людина робити все, що ти, все, що ти хочеш, це перший крок до довіри. Перше. І далі вже, якщо люди регулярно спілкуються, якщо люди дають одне одному користь в будь-якій сфері, неважливо в якій, духовній, матеріальній, практичній якійсь, неважливо, да? Поступово збільшується довіра. І оцей рівень довіри в спільноті треба, треба, треба збільшувати.